Ось тут ділянку підготували, велика для будівництва. Тут дерева колись росли. Тепер ось <clears throat> буде, може, таунхаус чи дуплекси, щось буде будувати. Ось працюють. Хлопці працювали, вони тимчасовий цей навіс прибрали. Оренда ось тут є. Ось ці два песика тут чорненькі, вони по Соборній в основному ходять. І ходять аж від Кільцевої і приходять ось сюди. Сюди. О. Зараз відпочивають отут. Вон там під. Будинок ось отак. Вже тут прикриття роблять. Опалубку точніше. О. Ось якась банда цих песиків. А, ось тих. Ті живуть на Київській, оці. О, кусок кістку забрали і потащили. А ці гавкають. Ну нічого, у них теж хватає. Тут пансіонат для літніх людей, так що. Ой, ще біжу. Біжать. Ой. О, багато. Ой. І ось іще. Ось він. Відстав. Да, ой. Ой. Ось тут будівельний майданчик біля 119 будинку. Я ж кажу, тут уже не. Оцей блок тепер. Ті два вже муляри там все закінчили, тепер ось цей від Соборної. І отут паркан замінили. Тепер наводять порядок тут. Кран от собі дорогу цю зробив. Тепер він може їздити ось аж сюди до кінця. Тепер йому хватає виліта все, щоб монтувати оцей блок.
Фарбувати, може, будуть фасад. Тут ось теж плитку привезли, ось вони. Розкрили цей фонтан маленький, мабуть, і, да, і великий я бачу із звідсіля, що теж розкрили. Сьогодні 18 червня, може, скоро і запрацюють ці фонтани. Спека буде. Теж буде. Ось. Чайні рози вже відцвітають. Фонтан відкрили, але ще сьогодні. Скоро, мабуть, буде працювати.